А зараз у нашій студії знаходяться ті, хто по-справжньому знають, вміють, практикують і люблять хімію. Юлія, чи Світлана Дмитрівна є для тебе прикладом успішного педагога?
Так, звичайно, Світлана Дмитрівна є для мене прикладом, тому що вона дуже серйозно ставиться до свого предмета і хоче, щоб учні більше про нього знали.
Юлько, чи подобаються тобі уроки хімії і чому?
Так, мені дуже подобаються уроки хімії з Світланою Дмитрівною, адже вона нам дає дуже багато знань з уроків хімії, і ми дуже багато дізнаємося про хімію в побуті.
Юліанко, на твою думку, чи змогла би ти подружитися із Світланою Дмитрівною, якби вона не була педагогом, а була б твоїм однолітком?
Дякую за цікаве питання. Звичайно, на мою думку, я могла б стати Світланою Дмитрівною подругою, якби вона не була педагогом, а була моїм однолітком. Світлана Дмитрівна дуже добра, чуйна, уважна, кмітлива людина. Нас об'єднує любов до хімії. А так само Світлана Дмитрівна може допомогти у важкій ситуації. Саме тому я вважаю, що вона була б хорошою подругою.
Дуже дякую всім вам за такі чудові і неординарні відповіді. І мені здається, що кожному з вас є що побажати Світлані Дмитрівні.
Дорога Світлана Дмитрівна, хочемо побажати вам весняного настрою, позитивних емоцій, творчої наснаги та перемог.
Хороших та слухняних учнів.
Та нового обладнання в кабінет хімії.
Дорогі дівчатка, дякую вам за такі прекрасні слова. Я знаю, що наші дівчатка дуже допитливі і у вас є можливість задати одне питання, на яке ви отримаєте відповідь. Що ви хочете запитати Світлану Дмитрівну?
Світлана Дмитрівна, чи пам'ятаєте ви свій перший хімічний дослід?